Коли чоловік бере за зразок Христа, він не просто правильний у стосунках, а стає джерелом любові, турботи та підтримки для своєї дружини. Христос не шукав свого, не наполягав на своїх правах, а навпаки, віддав себе за церкву, щоб освятити її. Якщо чоловік бере на себе відповідальність у сім'ї так, як Христос узяв відповідальність за церкву, він не буде керувати владно, а буде служити. Бо справжня влада в любові, яка віддає, піклується і піднімає. Кожен вчинок, навіть найменший, може або збудовувати стосунки, або руйнувати їх. Важливо розуміти, що любов не просто прощає помилки дружини, а допомагає їй ставати кращою, без тиску, без докорів, а через приклад і турботу. Коли жінка відчуває, що вона люблена, захищена й цінна, вона відкривається у відповідь, і тоді злагода в сім'ї приходить природно. Але чоловік, який не бере за зразок Христа, буде шукати, як довести свою правоту, домінувати або навіть вимагати поваги, замість того, щоб її заслужити своїм ставленням. Ставлення чоловіка до дружини дуже добре відображається в найдрібніших речах. Любов проявляється не у великих словах, а в повсякденних вчинках: допомогти одягнутися, приготувати сніданок, підтримати в складний момент, просто обійняти без слів. Якщо чоловік бере за зразок Христа, то дружина не сумнівається в його любові. Вона знає, я в руках людини, яка ніколи мене не зрадить, не покине, не принизить, а завжди підтримає і буде любити навіть тоді, коли я не ідеальна. І тоді сім'я стає не просто щасливою, а такою, що відображає Божу славу.